У міському ліцеї сто п'ятдесят першокласників сіли за шкільні парти. Мати однієї з учениць Вікторія говорить, донька чекала цього дня.
Хвилюються, але з захопленням чекають на того першого дзвоника, коли він пролунає. Ми почали ще в липні місяці відмічати в календарику дні, коли саме настане цей день. І сьогодні зранку ми прокинулися зі словами: «Ура! Сьогодні перше вересня!»
Вікторія розповідає, напередодні скористалися державною програмою «Пакунком школяра». Це одноразова грошова допомога на кожного першокласника.
На даному етапі для батьків-першачків це є дуже актуально, тому що кожна копійка, всі ми знаємо, є зараз важливою. На приладдя, одяг, канцелярію. Ми навіть вже їх пробували витрачати, наприклад, в канцелярському магазині.
Під час святкової лінійки привітали й випускників ліцею. Одинадцятикласниця Аріна говорить, водночас радіє святу, але й відчуває смуток.
Трохи сумно, що останній рік, але впевнена, що він пройде гарно. Я думаю, що він пройде дуже швидко, легко і весело. Планую поступати в університет, мабуть, в Київ, на філологічний факультет.
На лінійці присутні учні перших та четвертих класів, дев'ятих та профільних десятих та одинадцятих, каже директор ліцею Петро Богун.
Тривожний початок навчального року як і для педагогів, так і для батьків, мабуть, для кожного, в кого діти ходять до школи. Тривожний, тому що ми дуже хвилюємося за безпекову ситуацію. І саме були сьогодні рекомендації також не проводити такі великі зібрання. Але ми розрахували і запросили на сьогоднішнє свято таку кількість дітей, яка б змогла відразу на випадку повітряної тривоги поміститися в нашому укритті.
Заклад працюватиме в очному форматі, каже директор.
У нас є укриття, і ще одне укриття ми готуємо, але ті певні паралелі, які не поміщаються до ліцею, двозмінно ми не плануємо, тому що у нас достатньо напружений навчальний план у дітей, вони вивчають поглиблено дві іноземні мови. Тому будемо поєднувати очне навчання з технологією дистанційного навчання.
сорок п'ять шкіл міста із шістдесяти чотирьох мають укриття та працюватимуть в очному та змішаному форматах, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.